Іпотечний кредит для українців у Польщі – практичний посібник. Придбання власного житла в Польщі стало реальною можливістю для багатьох українців, які обрали цю країну для нового життя. Іпотечний кредит відкриває двері до власної нерухомості, проте вимагає ґрунтовного розуміння всіх умов та процедур, які значно відрізняються від звичайних споживчих позик. Іпотека характеризується довгостроковим періодом погашення, який може сягати двадцяти п'яти років, та відносно низькими відсотковими ставками завдяки забезпеченню у вигляді придбаної нерухомості. Це дозволяє розподілити великі витрати на купівлю житла на тривалий період, роблячи щомісячні платежі більш доступними для сімейного бюджету. Основні вимоги для громадян України. Отримання іпотечного кредиту українцями в Польщі починається з виконання основних формальних критеріїв. Найважливішою умовою є наявність легального статусу перебування в країні, підтвердженого відповідними документами. Банки обов'язково вимагають номер PESEL та документи, які засвідчують право на довгострокове перебування в Польщі. Стабільність працевлаштування відіграє ключову роль у процесі схвалення кредиту. Фінансові установи надають перевагу особам з трудовими договорами на невизначений термін та мінімальним стажем роботи від шести до дванадцяти місяців. Доходи повинні бути офіційно задекларовані та регулярно підтверджувані відповідними документами. Вікові обмеження також мають значення. Позичальник повинен мати можливість повністю погасити кредит до досягнення сімдесятирічного віку. Це означає, що особи старшого віку можуть отримати кредит на коротший термін або зустріти більше обмежень у процесі схвалення. Фінансові умови та власний внесок. Розмір власного внеску становить один з найкритичніших факторів успішного отримання іпотеки. Більшість банків вимагає мінімум від десяти до двадцяти відсотків від вартості нерухомості як первісний платіж. Ці кошти повинні походити з законних джерел, що має бути повністю задокументовано. Банки ретельно аналізують співвідношення між загальними кредитними зобов'язаннями та чистими доходами позичальника. Зазвичай це співвідношення не повинно перевищувати сорок-п'ятдесят відсотків, що залишає достатній запас для покриття інших життєвих потреб та непередбачених витрат. Процентні ставки іпотечних кредитів коливаються від восьми до дев'яти відсотків річних, залежно від профілю позичальника та обраного типу відсоткової ставки. Банки пропонують три основні варіанти: змінну ставку, яка залежить від рішень Національного банку Польщі, періодично фіксовану ставку на початкові п'ять років та змішану ставку, що поєднує елементи обох попередніх варіантів. Необхідна документація.
Процес подачі документів на іпотечний кредит вимагає ретельної підготовки обширного пакету паперів. Основу становлять документи, що посвідчують особу та правовий статус в Польщі, включаючи паспорт, карту перебування та номер PESEL. Фінансова документація включає довідки про працевлаштування та розмір заробітної плати за останні шість-дванадцять місяців, виписки з банківських рахунків та податкові декларації. Для підприємців додатково потрібні документи, пов'язані з веденням бізнесу, включаючи фінансові звіти та прогнози доходів. Документація щодо нерухомості охоплює нотаріальні акти або попередні угоди, технічні документи будівлі, витяги з земельних книг та професійну оцінку вартості нерухомості, виконану уповноваженими експертами. Процедура оцінки нерухомості. Банківська оцінка нерухомості являє собою обов'язковий етап іпотечного процесу, що визначає реальну ринкову вартість об'єкта та його придатність як забезпечення кредиту. Оцінка проводиться незалежними експертами за рахунок позичальника. Оцінювачі аналізують розташування нерухомості, її технічний стан, стандарт оздоблення та порівнюють з цінами аналогічних об'єктів у районі. Враховуються також перспективи розвитку околиці, транспортна доступність та наявність необхідної інфраструктури. Результат оцінки безпосередньо впливає на максимальний розмір кредиту, який банк готовий надати. Якщо банківська оцінка виявиться нижчою за ціну покупки, позичальнику доведеться збільшити власний внесок на різницю або перемовляти умови з продавцем. Додаткові витрати та страхування. Купівля житла за допомогою іпотечного кредиту передбачає численні додаткові витрати, які суттєво впливають на загальну суму, необхідну для завершення транзакції. Нотаріальні послуги, включаючи винагороду нотаріуса та державні збори, можуть становити кілька тисяч злотих. Банківські комісії охоплюють збори за розгляд заяви, ведення кредитного рахунку та різні адміністративні послуги. Податок на цивільно-правові дії становить два відсотки від вартості нерухомості при купівлі на вторинному ринку. Обов'язковим елементом є страхування нерухомості від пожежі та інших випадкових подій протягом всього періоду погашення кредиту. Додатково банки часто рекомендують страхування життя позичальника, що забезпечує погашення кредиту у випадку непередбачених обставин. Стратегічне планування та практичні поради. Рішення про взяття іпотечного кредиту повинно бути частиною довгострокової фінансової стратегії, що враховує життєві цілі та можливі зміни в особистій ситуації. Щомісячний внесок має залишати достатній запас безпеки для непередбачених витрат.
Порівняння пропозицій різних банків дозволяє знайти найвигідніші умови фінансування. Навіть незначна різниця у відсотковій ставці може означати тисячі злотих економії протягом всього періоду кредитування. Ефективна комунікація з банком та своєчасне надання всіх необхідних документів прискорює процес розгляду заяви та покращує шанси на схвалення кредиту. Консультації з незалежними фінансовими експертами можуть допомогти уникнути дорогих помилок та забезпечити найкращі умови угоди. Висновки. Іпотечний кредит відкриває реальні можливості для придбання власного житла українцями в Польщі, проте потребує ретельної підготовки та розуміння всіх аспектів процесу. Успіх залежить від виконання формальних вимог, наявності стабільних доходів та правильного планування фінансових ресурсів. Правильно структурований іпотечний кредит може стати надійним фундаментом для побудови стабільного майбутнього в Польщі, забезпечуючи житлову безпеку та створюючи основу для подальшого особистого розвитку в новій країні.